Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Добігає кінця червень, 30 число. І просили мене показати садовину. Зокрема, аґрус. Ось кущ білого аґрусу. Так він вродив. На верхніх гілках, які відкриті, він більше померз і осипався. А на всередині куща там його дуже-дуже багато. Там, де не торкнувся його так приморозок. Це аґрус червоний. Також ось такий він. І цьогоріч він досить крупний. Попередні роки була посушлива погода, і навіть поливи не допомагали. А цьогоріч найбільші ягоди от за всі десь 4 роки росте цей кущ. Ще є в нас три великих кущі йошти. Йошта мені дуже подобається ця ягода. Варення одне з найулюбленіших. Воно ароматне, смачне. Ну і так взагалі мені йошта подобається просто як ягода їсти. Також її так чимало зачепилося. Тут біля хати ще другий кущ. І ось третій кущ. Також на них її чимало. Смородини вродив лише один кущ, той, що схований у дворі, а ті, що там біля городу на відкритому просторі, то, на жаль, також вони без ягід. Добре вродила порічка на оцих гілках, що в порічки немає, це вже просто об'їдена. Я пасуся на ній майже кожного ранку, в обід і ввечері. А це другий кущ порічки. Порічку також, я думаю, що завтра ми вже її обірвемо. І буде відео, буду варити варення. Чимало її, чимало. А на найбільший врожай цьогоріч чекаємо на сливи угорки. Бо ще от за всі роки так рясно вони не родили. Має бути дуже багато угорок. У нас декілька дерев, і вони всі просто облиті сливами. Дуже багато слив. Але це мають вони бути у вересні місяці.
Це третя угорка, там в садку ще четверта. На кожній дуже багато слив. Прямо ось так. Аж гілля похилилося. А от абрикоси в цьому році не зачепилося жодної. Черешеньки також жодної не зачепилося. І вишеньки, на жаль, а ні, хотів сказати жодної. Одна вишенька зачепилася. Дві. Дві вишеньки. <laughs> Так само і з яблунями. Буквально де-не-де яблучко вісить. Ця яблуня зазвичай дуже рясно родила. І минулий, позаминулий рік. Але ж погода знову хмариться, закінчується перший місяць літа, а здається, що літо так і не розпочалося. Бо і навіть і зараз досить прохолодно. Те саме стосується і білого наливу. Дуже рясно квітувала яблуня, але саме були приморозки. І все ж таки дивно, що взагалі хоч якісь яблучка на ній зачепилися. Але знову ж таки з десяток. Можливо, а можливо і немає десятку. Ось і пішов холодний дощ. Вітер, дощ, і через цей дощ навіть у нас вночі температура опускалася до 5 градусів. І кабачки, які позав'язувались, ось вони пропали і повідпадали. На жаль. Все, що я встиг зняти, шалений вітер піднявся, буду тікати в будинок. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.